Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Понеділок, десяте лютого. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір, звісно, ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Загальна чисельність втрачених росіянами. Ми розуміємо, що це і вбитими, і пораненими, але вже перевалило це число за вісімсот п'ятдесят тисяч. Зокрема, зараз, от станом на сьогоднішній ранок, вісімсот п'ятдесят тисяч чотириста дев'яносто. За минулу добу, добу мінус тисяча сто сімдесят окупантів, мінус дев'ять танків, мінус шістнадцять бойових броньованих машин, мінус тридцять п'ять артилерійських систем, мінус три засоби протиповітряної оборони. Ну і ще є кілька мінусів, ознайомтеся. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами ветеран російсько-української війни, колишній командир роти у батальйоні «Айдар», а нині директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Пане Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
З вами теж хочу обговорити. Ми вже майже щоранку бачимо новини, що щось прилітає по прикордонних, ну, в даному випадку сьогодні зранку, да, по прикордонних з Україною російських регіонах. І знову принаймні два об'єкти нафтової інфраструктури серед цих зведень є. З цікавого ще, губернатор Курської області напередодні чомусь вирішив зізнатися, ну, тобто заявив, що в бюджеті Курської області вже не вистачає сімнадцяти мільярдів російських рублів, зокрема на борги перед тими, кого відправили на війну, і перед родинами загиблих. Але давайте все ж таки до те, що, до того, що долітає до росіян. Додам, Іван Гаврилюк, це заступник міністра оборони України, сказав, що зараз наші сили оборони отримують по двісті тисяч дронів на місяць. І це вже виходить, ну, непогане число. Все-таки об'єми нарощуються. Як ви це бачите?
Так і є. Це абсолютно реалістичні цифри і об'єми нарощуються. Інша річ, що треба все одно ще більше, більше і більше. Звичайно, ця цифра, ви в своїй підводці почали з дальніх ударів, ударів по Росії, які насправді ми, ну, вони не тільки щоранку роблять нам настрій. Оці е, удари по Росії, вони дійсно стали вже настільки системними, що це є не менш вагома складова наразі цієї війни, аніж події безпосередньо на фронті. От е, наші удари по російських тилах, вони вже набули е, такого масштабу і такого характеру, що це безпосередньо напряму вже впливає на всю економіку Російської Федерації, це безпосередньо вже впливає на всю логістику російської армії. Тобто це вже, ну, це ще один фронт, і яке, значення якого з кожним днем зростає. Ми фактично м- Ну, можна сказати, ми так методично абсолютно е, підпилюємо ніжки оцьому от е, велетню, оцьому от... Е, е, От, ми отой, ми отой е, Давид, який бореться проти Голіафа, тільки е, бореться от саме е, методом підпилювання отих глиняних ніг, на яких цей колос стоїть. Ми ці ноги пиляємо, і воно вже дуже сильно хитається. Але коли ми говоримо про двісті тисяч дронів, то, звичайно, мова йде не про дальні. Е, дальні дрони ми теж вже нарешті виробляємо, е, ну, вже останні місяці ми вже виробляємо їх саме серійно. І ми вже вийшли на цифри, коли в один день Росію атакують від кількох десятків до пари сотень наших дронів. Тобто ми цілком зрівнялись з їхньою Алабугою з шахедами. Але коли ми говоримо про двісті тисяч на місяць, звичайно, основну масу із цієї цифри становлять дешевенькі, простенькі еф пі ві-дрончики, от ті самі, які йдуть саме на фронт. Це ті дрончики, які там заміняють дуже багато що. Вони фактично зайняли певну нішу. Е, десь ну, за артилерією, тому що відстань все ж таки зовсім не така, як для артилерії, і руйнівна сила не така, як у артилерійського снаряду. А з іншого боку, їх набагато більше, двісті тисяч снарядів на місяць ми собі і близько дозволити не можемо, двісті тисяч дронів можемо. Та і точність, влучність у дрона, оскільки він на ручному наведенні, вона більша, ніж у снаряда. Тобто от десь між тою лінією, де піхота стикається з піхотою, і тою лінією, по якій вже працює артилерія, от весь оцей проміжок – це е, суцільна сама зона е, дронів, і від їхньої кількості дуже багато що залежить. Тобто оці двісті тисяч – це вже дуже пристойно, але масштаб боїв такий, що все одно треба ще нарощувати, треба ще в це вливати, тим більше, ну, технології то всі є, воно все вже масштабовано, просто купляти, купляти і купляти ці еф пі ві-дрони. От значною мірою на них зараз е, тримається фронт. Ну і чесно скажемо, е, певною мірою ми навіть те, що в нас дуже бракує людей, от оцю різницю в кількості особового складу між нами та орками, ми певною мірою якраз теж саме за рахунок дронів перекриваємо. Тут не може бути прямої заміни, дрон не заміняє солдата, але е, коли в нас велика кількість розрахунків дронів і в них вистачає, запов... от, коли в них вистачає повністю оцих от дрончиків, то це дуже заважає, це дуже заважає їхній піхоті е, дійти живою до нашої піхоти. Е, бо от коли вона вже доповзає, тоді відчувається, на жаль, що орків значно більше. Але от те, що от скільки їх взагалі до нашої, до нашої лінії доповзе, оце, оце ми певною мірою регулюємо саме дронами. Тому це дійсно зараз вкрай важливий компонент цієї війни.
Добре, це важливий компонент. Ну і напередодні президент Зеленський при, брав участь у презентації проекту «Лінія дронів». Його, я процитую, значення дронів має стати таким, щоб унеможливлювати російські штурми. Ну, власне, це ж воно і йде. І завдання проекту – це розширення кіл-зони, тобто вбивчої зони, до приблизно десяти-п'ятнадцяти кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ну, тобто, щоб кожен клаптик землі на відстані десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення можна було уразити якимось дроном. Це от так можна мислити, як ви це оцінюєте?
Так. Так, так можна мислити. Оце от, це, власне, якраз е, явно про мову писали, коли консультувалися саме з військовими. Оце от поняття кіл-зона, воно, звичайно, таке більш медійне, але мова йде саме про це, що е, вони, єдина тактика, яка в росіян спрацьовує, це саме м'ясні штурми. Вони в прямому фізичному сенсі просто завалюють трупами е, і цю дорогу до наших окопів, а далі самі наші окопи. І отут, коли вони вже доповзають до окопів, на жаль, дуже спрацьовує те, що їх фізично значно більше, ніж наших захисників. Тому е, от ключова задача – це щоб їх до нас не доповзало. От, а, а це вирішується наразі саме дронами.
Власне, про дрони хочу нашій аудиторії повідомити. Напевно, ми зробимо ще й про це окремий ефір, але вже третій рік наші добрі друзі з Литви, зокрема і литовські телевізійники, вони зараз уже втретє розпочали акцію солідарності. Називається вона «Радаром». За перший тиждень уже зібрали майже дев'ятсот тисяч євро. Ну і, значить, дві третини буде витрачено, ну, з того, що зберуть, до двадцять четвертого лютого. Да? Дві третини витратять на придбання дронів і антидронів, які виробляються у Литві. Третину відправлять на закупівлю обладнання, виробленого в Україні. Тобто литовці вже потроху заходять і на наші підприємства, ну, в сенсі з грошима заходять. Тому що я останнім часом дуже багато бачу інформації про те, що, ну, шановні, Українське Міністерство оборони часто гальмує і не зафрахтовує, не, не законтрактовує потужності українських виробників. І навіть з'явився вже калькулятор, чого могли би допоставити в українське військо саме українські виробники, ну, якби не було затримок з фінансуванням, ну, або якби у нас був, знаєте, нескінченний запас грошей в бюджеті Міністерства оборони.
От, дуже, дуже добре, що ви цю тему підняли. Е, тут тут е, хороша новина в тому, що в нас є такі союзники, як Литва. Але зверніть увагу, навіть цей е, дійсно дуже надійний союзник, але все ж таки, е, да, зброя вся піде нам сюди, а це головне. Але все-таки зверніть увагу, як вони розподілили. Дві третини своїм виробникам і тільки третину нам. При тому, що насправді, з точки зору кількості того, що можна було б отримати, ну якби всі гроші йшли сюди на наші підприємства, то в підсумку зброї було б більше. Просто з тої причини, що е, литовське дорожче.
Та й, чесно кажучи, стосовно саме антидронових рушниць, ну, при всій повазі, але тут наші литовські друзі трошки відстають від життя. Е, на першому, там, навіть другому році війни антидронові рушниці ще е, давали якийсь помітний ефект. Наразі, на жаль, час антидронових рушниць взагалі вже пройшов, це анахронізм, вони дуже мало що беруть. Е, тут відбувається така постійна саме е, гонка технологій. Е, буквально кожні місяць-два іде вдосконалення і дронів, і реба проти них. І наразі вже мова не про рушниці, наразі вже працює тільки дуже багатополосний потужний реб. Ну, але, але окей, то інша історія. Тобто, в принципі, добре, що в нас є такі союзники. Взагалі це називається данська модель, бо першою саме Данія почала е, вкладати гроші в українське військове виробництво. Е, от першим прецедентом стала, е, став контракт датчан на викуп наших САУ Богдана. От, а далі понеслось. Далі вже пішла Норвегія тим же шляхом, Литва тепер пішла тим же шляхом. Це просто чудово, що у нас є такі союзники. Але водночас дійсно дуже жорстке питання, а де наші гроші? А ми бачимо, де наші гроші. Ми бачимо, скільки всього зараз е, виробляється в тилу, того, без чого під час війни можна прожити. Ну, для мене найяскравіший приклад – це, власне, оця нова, нова гілка метро, яку за чотирнадцять мільярдів зараз будує Київ. чотирнадцять мільярдів гривень на те, щоб тягнути зелену гілку метро. Ну, що взагалі, звичайно, колись для міста треба. Але правда, це могло б почекати до перемоги. Ну, я, я це метро навожу просто як найяскравіше, було б воно таке одне. Воно просто найдорожче. Але подібного роду витрат зараз, от яку мерію ми не візьмемо, от вони всі зараз живуть так, ніби взагалі війни нема. А всі витрати виключно як в мирний час. Ну і от, а тим часом клацає той самий калькулятор, про який, про який ви говорите. Калькулятор всього того, що могли би довиробляти наші оборонні виробництва, якби хтось це профінансував. І цей хтось не обов'язково Міністерство оборони. Е, якщо ті самі мерії не хочуть віддавати гроші в центральний бюджет, бо, бачите, е, їх там будуть якось бюрократично використовувати, там е, не, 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 невідомо, невідомо на що, окей, нема проблем, вам ніхто не забороняє, самі купіть. Тоді це ще й буде значно оперативніше. От та сама київська мерія цілком може на чотирнадцять мільярдів не копати зараз метро, а якраз напряму, набагато оперативніше, ніж Міністерство оборони, вкласти ті самі чотирнадцять ярдів в ті самі дрони. От без жодних проблем, нема жодного бюрократичного обмеження, яке б це забороняло. Тут мова не про, не про обмеження, тут мова про обмеженість мислення, про якесь дуже дивне мислення українського тилу, який нібито і хоче перемоги, але не готовий заради цієї перемоги не тільки людей мобілізовувати, але навіть е, відірвати гроші от від свого, ну, насправді, чесно, давайте скажемо, наше з вами життя в тилу дуже мало відрізняється від довоєнного. Да, є поправка на ці тривоги, от якраз, щоб відчувати себе гордо, що ми ж тут теж всі, ну, там майже воюємо, нас там за вікном час від часу шахед пролітає і жужжить, ми там час від часу П П О чуємо, ух, ми всі незламні і так далі. Але насправді наш спосіб життя дуже слабко відрізняється від довоєнного.
І е, в тому числі наші витрати дуже мало відрізняються від довоєнних. І е, от зараз буде три роки війни. Е, всім, я думаю, очевидно, що зараз попереду дуже важкий рік і, можливо, вирішальний. І от якщо, якщо ми навіть зараз не зможемо це поміняти, і е, в нас почне клацати навпаки калькулятор, що е, наші міста проплатили те, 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 заводи не встигають виконувати замовлення. От якщо ми навіть зараз цього не зробимо, то я вже просто тоді не знаю, що нам ще треба.
Добре, давайте тепер про трошечки ще про те, куди працюють українські дрони, а можливо і ракети, тому що, ну от з того, що на, нарахували, точніше нааналізували серед супутникових знімків, значить, Орловська область, ну це вже трошечки далі, це не прикордонна з Україною область. Так от, після аналізу супутникових знімків моніторингові канали пишуть, що вдарили туди ракетами, як наслідок наробили дірок у підземному сховищі. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що на ураженому об'єкті зберігалися термобаричні бойові частини, якими споряджаються, ну, власне, згадані вже сьогодні неодноразово шахеди. От удари по таких місцях, знову ж, питання, наскільки це може повпливати? Так, звісно, якщо кожна там оця бойова частина буде знищена в бункері, то, відповідно, вона не прилетить по якомусь українському будинку чи по якомусь іншому об'єктові. Але от те, що туди вже до Орловської області долітають ракети, ну, пишуть, що це таки ракетний був удар. Що нам про це розуміти?
А скільки там кілометрів від нашої території?
Якщо я правильно розумію, то це північніше Білгородської області і далі уже йде, ну, здається, от північніше Білгородської йде Орловська, а потім уже там пів, ще північніше там до Московської. Я от з географії суто так умовно пам'ятаю, але точно це північніше, ніж Білгородська і Курська.
Ну, так. От, ну, дивіться, якщо це до трьохсот кілометрів, тоді це аткамси животворяще. Якщо це від трьохсот до п'ятисот, тоді це Storm Shadow. А от якщо це ще далі, ніж п'ятсот, тоді взагалі дуже цікаво, тоді це цілком може бути, що випробовувалось щось нове наше. Бо ми чітко працюємо саме над цим, щоб е, закрити своєю власною продукцією відстані від п'ятисот кілометрів, але поки принаймні, ну, е, поки що принаймні про успішні такі, скажімо, е, випробування ще не повідомлялось. Може бути, що це якраз воно, може бути, що це якраз саме був, був так би мовити, тест-драйв е, наших нових ракет. От, але е, ключове те, що ви абсолютно правильно сказали, що ці боєголовки не долетять до нас.
І збивати їх по одній, навіть, ну, шахеди, в принципі ж збиваються, непогано збиваються. Але збивати їх по одному, коли їх запускають сотнями, воно все одно реально складно, доводиться задіяти величезну кількість засобів. А абсолютно інша історія, коли просто взяти, на складі лежить не одна боєголовка, не дві і не десять. На цих складах вони лежать саме сотнями. Тому кожен такий успішний удар, він, е, він буде відчуватися нашими е, повітряними силами. Тобто е, в повітряним силам стане легше працювати і відсоток збиття стане більшим, ну, на пару місяців так вперед. Тобто це реально е, дуже серйозно. Е, наскільки взагалі впливають е, удари по складах, а ми можемо згадати на власному при, е, прикладі. Якщо пригадуєте, до великого вторгнення у нас чогось регулярно вибухали е, склади боєприпасів. От ми тоді були дуже наївними, як не дивно, навіть після чотирнадцятого року ми все одно лишались дуже наївними. Якщо пригадуєте, коли в нас саме палали великі артилерійські склади, от з цими ще старими радянськими запасами снарядів, які тільки версії тоді в медіа не обговорювались. От починаючи від просто там недбалості і застарілих там технологій, і продовжуючи ледь не там тим, що покривали корупцію, спеціально підпалювали, і е, тільки окремі от контужені атошники на кшталт мене задавали питання, а ви перевіряли версію, чи це не російська диверсія? На нас тоді дивились, власне, як на таких, ну, ну контужений він є контужений, що з нього візьмеш. От, е, е, ну, яка диверсія, це ж в глибині нашої території, а в нас же ж ми, в нас же ж припинення вогню, бла-бла-бла-бла. От, а тільки коли почалась велика війна, е, стало очевидним, що да, це такі були абсолютно системні саме диверсії, якими нас наперед роззброювали перед великим вторгненням. І саме внаслідок отих пожеж, які були е, кілька років підряд на наших складах, в результаті, коли почалось велике вторгнення, наша артилерія замовкла приблизно на другий місяць бойових дій. Просто скінчились снаряди. Інша річ, що Росія тоді не розрахувала, що впишеться Захід. Росія не розрахувала, що замість радянської артилерії нам повезуть натівську і взагалі все поміняється. От, але е, оце до питання, наскільки, наскільки серйозно на перебіг війни впливають удари по складах, от наш приклад дуже показовий. Ну, а тепер ми нарешті доросли до того, щоб грати в цю гру вдвох, і, наре... і в нас то якраз тепер жодних великих складів нема, в нас все тепер абсолютно по-партизанськи розсереджено, а от Росія то до цього ще не дійшла, а вона ще живе в е, тим життям, в якому вони могли собі дозволити оці великі радянського зразка склади, ну, бо, бо були абсолютно певні, що ніхто і ніколи до них не дотягнеться. Ну, виявилося, що дотягуємося.
Дотягуємося. Про Курську область Веслі Кларк, це генерал армії Сполучених Штатів у відставки, сказав, що операція Збройних сил України на Курщині має, матиме, по-перше, потенційний важіль тиску на переговорах і, по-друге, українським військовим краще залишатися там, тому що це, ну, тому що це додаткові важелі, в тому числі і для дипломатії. Дипломатичні аспекти залишимо для обговорення політикам.
Але історії про те, що наші таки просуваються, і вже є додаткові підтвердження про нові населені пункти у Курській області, які росіяни намагаються відбивати, а значить, вони їх втрачали. І я так розумію, що от в цій частині нашої операції на ворожій території прогрес є, як ми його маємо оцінювати.
Там дійсно є, є прогрес і є нові, нові, ну, хочеться сказати, звільнені, насправді, звичайно, зайняті е, населені пункти. Зайняті, бо юридично це Росія. Але хочеться сказати звільнені, тому що якщо ми дивимося назви цих населених пунктів, то ми бачимо, що насправді це ми все одно воюємо в межах історичних, етнічних наших українських територій. Хоча юридично це і Росія. От серед нещодавно зайнятих нашими населених пунктів, от мені просто прям так відгукується назва одного – Черкаські конопельки. Ну от просто от, от вслухайтесь навіть в цю таку звучну назву – Черкаські конопельки. Абсолютно зрозуміло, що це, звичайно, етнічно наші терени, хоча, на жаль, юридично давно орківське. От, е, так от, е, там дійсно е, в нас постійні успіхи, нам там вдається зберігати е, отой характер війни, в якому ми дуже сильні. Це саме маневрова війна, це війна, де нема суцільної лінії фронту, це от не окопна війна. Е, Там немає лінії укріплень, е, там є окремі опорні пункти сторін, а між ними дуже великі сірі зони. І по цих сірих зонах ми дуже успішно рухаємось, а росіяни ніяк не можуть цьому навчитися. От вони весь час пробують саме тиснути в лоб, так як на Донбасі. Але на Донбасі, там, де є саме суцільна лінія окопів, ця їхня тактика, на жаль, спрацьовує. Бо тоді дуже важить просто, скільки м'яса ти можеш погнати на убой. А от коли війна маневрова, тут важить зовсім інше. Коли війна маневрова, важить, е, власне, і якість кожного бійця, бо тут кожному бійцю доводиться часто ухвалювати якісь рішення в бою. І дуже важить саме зв'язок та командування. І от виявляється, що по цьому параметру, от при всіх наших недоліках, які ми добре знаємо, да, в нас дуже неідеальне управління армією, але виявляється, що порівняно з Ордою ми на порядок тут кращі. І саме за рахунок цього, ну ні для кого вже не секрет, які там цифри. Там десь десять-дванадцять тисяч наших захисників і захисниць на Курщині. І вони не просто успішно стримують шістдесят тисяч орків плюс вісім тисяч корейців. Тобто, як вам співвідношення? Один до шести, один до семи. І так вони не просто їх стримують, а вони їх регулярно саме б'ють.
Вони їх навіть ще й гонять декуди.
Вони, вони їх б'ють постійно, а тому що б'ють по тилах, по флангах, б'ють в несподіваних абсолютно місцях. От Курщина з її лісистою місцевістю – це якраз те, де ми зберегли отаку війну, як нам треба, таку війну, де ми саме є сильною стороною за рахунок набагато іншої, ну, набагато кращої саме якості військ порівняно з ворогом. От ми не даємо там росіянам нав'язати оцю окопну виснажливу війну, де, на жаль, дуже багато важить кількість м'яса. Тому Курська операція – це насправді е, на всьому фронті, це найкраще взагалі, що в нас зараз відбувається. От якщо взагалі так брати, найкраще, що в нас відбувається, це саме кампанія дальніх ударів по рашці.
От вони вже починають мати саме стратегічний вплив, а, а не тактичний. А якщо брати в межах саме лінії фронту, то однозначно Курщина найбільш успішний наразі для нас напрямок, а відповідно там, де в тебе успіх, там його треба і розвивати.
Там його і треба розвивати, ну і окремо, це ж я відзначу, да, населення Курської області, зокрема і в черкаських конопельках, ну йому абсолютно фіолетово, там немає жодного ані партизанського спротиву, немає про це нічого, ані якихось там народних бунтів, ані якихось там виступів, це, напевно, теж потроху на нас працює.
Так, ну і, до речі, і за це, на жаль, місцеве населення вже один раз жорстоко заплатило. Ми ж чудово розуміємо, що отой страшний бомбовий удар по будинку, де ховалось літнє населення Сунжі, росіяни ж дуже добре знали, що саме вони бомблять, кого вони бомблять. От це саме була спроба знов зобразити звірства укронацистів. Бо в реальному житті цих звірств нема. Навпаки, є доволі повний контакт між місцевим населенням та нашим окупаційним контингентом. От ви абсолютно праві з приводу відсутності партизанських дій. Це, до речі, не тільки не повідомляють. В мене там воюють друзі, в мене з ними, да, не кожен день, бо там далеко не завжди є зв'язок, але регулярно є контакт. І вони якраз підтверджують, що ні, вони там не бояться пострілів в спину, там пострілів із засідки. Місцеве населення не наводить на них. Тут якраз цікаво те, що інколи в нас на східних теренах більше повідомлень про те, що місцеві наші ждуни наводять, наводять, наприклад, російську артилерію, а от на Курщині місцеве населення абсолютно цим не займається. От і, е, звичайно, що Кремль це, скажімо так, е, дуже непокоїть.
Дуже непокоїть, тому що їхньому населенню простіше спілкуватися з українськими бійцями, аніж з російськими, тому що про вже згадану Курську область було офіційне повідомлення, що тамтешня влада формує якісь спеціальні бригади для попередження чи там, е, значить, придушення фактів мародерства. Росіяни у себе мародерять, українці не мародерять. Ну, ясно, що місцеве населення приблизно так себе і буде почувати. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був ветеран російсько-української війни, колишній командир роти у батальйоні «Айдар», а нині директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.